Соколян. Це не фентезі, це не фантастика, це новий світ, який малюється в паралельних площинах, і завдяки цьому ми багато що нового відкриваємо для себе і розуміємо. Приходьте до нас, друзі, ви побачите одну з найплодовитіших авторок видавництва «Факт». Сьогодні видавництво «Факт» одне з найкращих видавництв в Україні, але нам дуже набридло бути одним з найкращих в Україні. Ми дуже мріємо стати посереднім європейським видавництвом і все для цього робимо. Підходьте до нас. Марина, наступні плани. Розкажи, будь ласка, яка чекає нас всіх нова твоя книжка в видавництві «Факт».
Оскільки Марина ще не знає, що нова книжка, вірніше, вона кокетує, да, тому що я їй вже сказала, що ця книжка мені страшенно подобається. Я редактор видавництва, тому я її вже прочитала і заздрю тим, хто не читав її ще. Книжка «Новендіалія» – це абсолютно щось вибухове, і я вітаю всіх прихильників таланту Марини Соколян, оскільки вона справді вже дуже популярна, і це така дуже справедлива популярність, тому що це цікаві книжки, це класні книжки.